Сьогодні в нас відбувається ярмарка вибіркових компонентів. Вам будуть представлені досить яскраві, досить гарні презентації нашими науково-педагогічними працівниками наших кафедр. Вам потрібно буде вибрати на п'ятий курс, обрати із п'яти вибіркових компонент, вам треба буде обрати три вибіркові компоненти. Тобто всі вибіркові компоненти на вибір, які ви забажаєте. Після того, як ви послухаєте презентації, послухаєте теж завідувачів кафедр, науково-педагогічних працівників, ви можете теж задати ті питання, які вас хвилюють. І безпосередньо ви отримаєте на них ґрунтовні та змістовні відповіді. Хочу сказати, що кожен із вибіркових компонентів, він є яскравим по суті, він є унікальним. Це авторські розробки наших науково-педагогічних працівників. Тому безпосередньо вибір за вами. Дякую.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку вибіркову компоненту ви сьогодні представляєте?
Добрий день. Ми представляємо вибіркову компоненту пластична та реконструктивна хірургія.
Вона представлена кафедрами хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії та кафедрою хірургії номер три.
От скажіть, будь ласка, пластична хірургія, вона проходить на базі щелепно-лицевої хірургії, і це більше стоматологічна дисципліна. Як правильно її през- презентувати та модифікувати саме для студентів медичних факультетів?
По-перше, хочу відмітити, що на базі відділення щелепно-лицевої хірургії проходить лише частина даної вибіркової компоненти, а також всі стоматологічні дисципліни, вони є досить дотичними. В першу чергу і з нейрохірургією, і з офтальмологією, і з лор-захворюваннями, дерматологією в тому числі, і загальною хірургією. Також слід відмітити, що Хірург пластичної та реконструктивної хірургії, особливо обличчя, є вкрай важливою на сучасному етапі, що обумовлено тим, що ми зараз маємо дуже високу кількість пошкоджень, в тому числі військову травму, яка дуже часто локалізується власне в ділянці голови та шиї. Тому дана вибіркова компонента може бути цікава не тільки лікарям-стоматологам, а в тому числі і студентам медичного факультету номер один та номер два.
Додам те, що мануальні навики, що в стоматології, що в хірургічній стоматології, що в пластичній хірургії з метою корекції контурів тулуба, вони однакові. Вузли одні й ті ж самі, шиють і там, і там. І ті тренажери, які є на базі кафедри хірургічної стоматології для відпрацювання цих мануальних навиків, вони допоможуть цим же, з цією же метою відпрацювати ці ж навики на нашій кафедрі, тобто на, з метою корекції контурів тулуба. Ну, ось так.
Дякую вам за таке чудове пояснення.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку вибіркову компоненту ви сьогодні представляли?
Доброго дня. Основи сексології і сексопатології.
І розкажіть, будь ласка, чим вона корисна і потрібна буде для здобувачів вищої освіти?
Мабуть, це <clears throat> що таке взагалі сексуальність людини? Це найважливіший компонент здоров'я, який е, определяє особистість, який е, формує погляд на життя, соціальний статус, психологічний профіль, який е, задає нормальну сексуальність, бажання, творчий потенціал і так далі.
Дякую вам за пояснення. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку вибіркову компоненту ви сьогодні представляли?
Я вже. Доброго дня. Ми сьогодні представляли компоненти вибірку основи медичної косметології. Хотілося б сказати, що проходження основ медичної косметології на кафедрі шкірних та венеричних хвороб дає вам можливість уже спочатку працювати косметологами, а з першого січня, згідно з чинним законодавством, жоден лікар-косметолог не має права працювати без спеціалізації по дерматології або дерматохірургії, яку ви надалі можете отримати на кафедрі шкірних та венеричних хвороб, проходячи інтернатуру або ж уже спеціалізацію. Тож ми всіх вас чекаємо на основи медичної косметології, які дадуть вам початок знань, які ви далі будете поглиблювати. Кожен здобувач вищої освіти Після проходження основ медичної косметології має унікальну можливість отримати сертифікат лікаря-косметолога, який дає можливість працювати косметологом.
Я студентка четвертого курсу Вікторія, і я е, побула на вибірковій дисцип... на ярмарці вибіркових дисциплін. Це дуже цікавий захід. Він необхідний для нас, як для студентів-медиків, тому що в подальшому це необхідно для підвищення нашої професійної кваліфікації. Нам було представлено п'ять вибіркових компонентів, і вони всі були різноманітними, цікавими, і вони нам будуть необхідні для подальшої роботі. Всі компоненти були е, дуже цікаво представлені, яскраво представлені, і е, тепер ми будемо вирішувати, е, які вибіркові компоненти ми будемо обирати. І, е, на мою думку, я вже сформувала свій вибір.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Люлька Анастасія, я студентка четвертого курсу педіатрії. Сьогодні відбулася такий дивовижний, <laughs> скажімо так, захід вибіркових компонент, ярмарка вибіркових компонент. Нам були представлені п'ять компонент, які були досить цікавими. Кожна презентація була досить, знову ж таки, цікава, інформативна, дуже ясно пояснена. Я вже обрала, які компоненти буду обирати, тому що саме вони допоможуть мені у майбутній кваліфікації.
Дякую, що поділилися вашими враженнями.